Того страшного 24 лютого 2022 року він один з перших, хто взяв в руки зброю та встав на захист нашої батьківщини. Василь Гриценко добровольцем приєднався до лав 60-ї окремої піхотної Інгулецької бригади. Був штаб-сержантом, а в мирному житті прикладом справжньої людини з великої літери.
Василь Валентинович був для всіх взірцем для нас на нашій роботі. Багато чому навчив нас, ми вчились у нього. Багато поважна, дуже добра, дуже справедлива. З перших днів він пішов на війну, вже 24 числа. Боронив і захищав нас.
Прапор, таке псевдо мав захисник, свого часу проходив службу у прикордонних військах. З початку повномасштабного вторгнення воював на Херсонському напрямку, в Іванівці, Архангельському, Ольгиному, Трифоновці та П'ятихатках. Попри неодноразові поранення, завжди знов брав до рук зброю і йшов палити окупантів. Та 19 жовтня 2022-го бій під П'ятихатками став для Василя роковим й останнім.
Хоронимо справжнього воїна, справжнього чоловіка, справжнього друга, справжнього сім'янина, справжнього батька. Васька у всьому був справжній.
Майже рік рідні сподівались та вірили, що все ж таки їх Василь живий. Та марно. Чорна звістка таки дійшла до родини Гриценко.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо.
Свій останній спочинок Василь Гриценко знайшов на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. У Василя залишилась дружина та вже дорослі донька та син. Шана герою навіки. Кузьма Шишкін, Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.